Три рази цей башмак їм уже. Вайбово їдім дьонер на вокзалі. На ногу чуть-чуть сломала. Мама відкриває двері. Я з порога починаю. Я кажу: мама, я ногу зламала. Це така тупа ситуація. Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі. <laughs> Я на вулиці знімаю проти сонечка, бо немає іншого варіанту. Ой, я йду на потяг, і ми їдемо з друзями в Ерфурт знову, як і в минулому влозі. Ось, але сьогодні ми, напевно, поїдемо в IKEA. Я не знаю чому, всі захотіли туди поїхати. Я там ні разу не була. Не дуже то і хотіла, але мені цікаво. Ось, тому <laughs> я їду. На вулиці неймовірно крута погода, трошечки прохолодний вітер, але пече і гріє сонечко, і просто, ну, неймовірна погода. Дуже комфортно.
Привет.
Дай мікрофончик.
Алло.
Коротше, ми приїхали в Ерфурт і чуть не сіли не на той автобус, бо ми з Алісою подивились IKEA і виявилося, що це IKEA завод. Але, слава Богу, Макс нас ісправив, тому ми вже їдемо в правильну IKEA. А це не наш трамвай?
Ні. Ми просто дуже на роботу хотіли. На завод одразу. Дорогі глядачі, сьогодні ми ведемо програму. Та я хотіла коло готувати. На кухні у Аліси. На кухні у Аліси. Добро пожаловать.
Ну, так некрасиво. Нет, это для себя. А, уже? Здрасте. О. Доброго дня. В вашій хаті. Ми у ванній кімнаті.
Кімнаті.
Так. Просторна, світла. Така стіночка кольорова, величезне дзеркало. Така шухляда для прикрас, так, та така собі душова кабіна.
Прекрасно, гарно. Прекрасно.
Пільнальний столик, так. Та.
Це ваша дитина?
Так.
Сьогодні ми будемо робити кофе. Отак от робимо. Так. Пш-пш. Блять. Ну нахуй. Ні.
Обзор, на який ми заслуговуємо.
Це дуже гарний бариста.
Бля, що за пиздец?
Всем спасибо. У меня самое кринжовое. А ти вже знімаєш? Ой. Всіх вітаю вас в такому робочому просторі. Зробимо невеличкий обзор. Така кімнатка в нас підійде для людинки, яка працює руками, очами на комп'ютері. Ось так сідаємо. Ставимо наш башмак. Так, далі тут можна полежать. І можна почитати. Всім дякую за увагу. Три рази цей башмак їм уже. Я знайшла, ми знайшли дуже гарне місце для того, щоб знімати відосики. Я трошечки покажу. Макс тут фотографує. <laughs> Тут така дитяча кімната, руль, клавіатура, мікрофон, на який я прицепила свій мікрофон.
Плохой свет.
Ну, оцей гарний.
Я открыл лампу лампу. Вот сзади?
Короче, ничего не присылаем.
Ой, разнос!
Все, этим ничего не присылаем. Я поняла.
Крісло яке? Що там еще? Ви теж такі. Що там?
Це ми в спільну групу за Лізою скинули кружочок Тані, наша третя подружка, яка
Красотулечки.
І вони засирають цей
зараз не з нами. І вони засирають этот
Что засирают?
і Таніну реакцію.
кружочок, над нами угорають. І Таніна реакція.
А ты покажи кружочек. <laughs> Алису.
А покажи кружочок.
Не-не-не. Где она застыла?
Ну просто би їй показали гарне місце. Ці вже виділюються.
Я Алису только подозревал.
Я не розумію.
Понімаю.
Результат, блядь.
Коротше, у нас знову прикольчик. Ми йдемо пішки. Зараз будемо йти по трасі. Ми, точніше, я трошки провтикала і не побачила, що...
Ні, давай так, ми всі.
Ну да, <laughs> що автобус буде не через 8 хвилин, а через годину 8. Ось. І найближчий інший путь.
Ні.
Зараз камеру протру. Ось, так краще.
Да, так краще.
Это вот эти вот фотки.
І найближчий путь у нас іти годину пішки. На вулиці дуже холодно. Мені здається, десь градусів 6. Зараз би якась шапочка б не помішала.
О!
Ну,
Свобода! Пизду цивилизацию!
по-моєму, плюс вайб, ні? Блін, а гарно, ну.
Что-то растет еще.
Супер! У нас залишилось 24 хвилини. Але не по трасі, я вважаю, це <laughs> вже плюс.
Хорошо. О!
Ми трошечки вирішили скоротити. Ми були там, і нам треба. Ой, нам треба було піти ось так і ось так. По двом катетам. Але ми пішли по гіпотенузі. Ну, вайб. Ну, модняшки.
Я
А Алиса на ухе просто.
О, ну, кстати, еще.
Вау, ну, ну сзади прям красота.
Тут сбоку, блин, ужас. А салфеток не?
Ні, нема.
Ни у кого.
Хнич.
Пахнет. Что? KFC-шка!
Мы раздобыли еду. Там було якесь дерево оце. Смачненьке? Вкусно? Реально вкусно. Брались. И зашли, купили дёнеры Юлюмы. Обзор. Ну вот, ну шикарно.
Ну.
Их тут 4 штучки.
Кстати, такая упаковка вон. Зачетная прям.
Да, классно.
И мою картошечку.
А зараз ми йдемо ще в KFC. Бо Аліса хоче картошку.
Здесь на вкус.
Вайбово їдім дёнер на вокзалі. Нам смачного.
Ну, могло быть в
KFC нема картошечки, поэтому будем KFC. А ты на 0,5 снимаешь? Не надо, не надо, мне для влога.
Да, нормально все. Не, нормально, нормально.
Хватит.
Хватит.
И мы тоже подсними, это мы не одни такие.
Все.
Одинокая дама в расцвете сил.
Не одиноко. Вот это. Не одиноко.
21 годик. Живет с родителями. Нуждается в тепле и уходе.
И уходит.
Зовут Алиса.
Можно в Макдональдс, только вот на ногу чуть-чуть сломала. Всім привіт! Не думала я, що продовження цього влогу буде виглядати саме так, але сталося не так, як гадалось. Як ви вже зрозуміли з минулих кадрів, зі мною сталася біда. Я пошкодила свою ногу. Тепер я живу з гіпсом. Як це сталося? <laughs> Це просто якась крінж ситуація. Мені подзвонив кур'єр в дзвіночок, в домофон. Я тоді спала. Це був день, і я спала днем. Він мені подзвонив, я така: це моя посилка з Аліекспрес приїхала! Треба біжати, бо в нас зламаний домофон, і якщо я не спустилась би вниз, він просто поїхав би з моєю посилочкою. Тому я побігла вниз. Добігла я до третього поверху і полетіла я з лестниці. Ладно, <laughs> я упала не дуже сильно, я упала десь з однієї або двох сходинок, тобто я просто не дуже удачно стала ногою, і в мене нога просто так. Я падаю, сідаю, дивлюсь на неї, і в моменті розумію, що все. Я це зрозуміла одразу, що зі мною щось не так, в мене нічого не боліло, просто якесь, ну, типу, внутрішнє відчуття одразу в мене було. Я намагаюсь встати, бо думаю, зараз посилка уїде, <laughs> треба забрати посилку. Я починаю вставати на цю ногу і розумію, що ні, все, хана. Я сиджу, я не взяла з собою телефон, бо я думала, що я зараз швиденько спущусь і все. Я сиджу на підлозі в під'їзді між поверхами, десь між другим та третім поверхом. Тобто я вже майже спустилась на посилку. <laughs> Сиджу, починаю плакати. Розумію, що через тиждень Хеллоуін ми будемо святкувати день народження моєї подруги, вона нас запросила. І це святкування співпало з Хеллоуіном, тому ми будемо святкувати її день народження і робити костюмовану вечірку на честь Хеллоуіна. Я розумію, що через тиждень Хеллоуін я зараз поїду в больницю, мені одягнуть цей гіпс. І, ну, <laughs> я розумію, що це трындець. Потім, друге, чому я почала плакати, бо поїде зараз моя посилка з всякими штучками для мого образу. Мені стало <laughs> дуже образливо. Я сиджу, не розумію, що мені робити, бо встати і йти просто по сходах я не можу, бо в мене нога, от я не знаю, вона не боліла, але я не могла на неї стати, просто, типу, фізично не могла. І я дивлюсь на неї, і вона починає напухати. Тобто оце місце, де нога, отак, оце нога, це коленка. І ось тут починає отак от напухати. Я сиджу, ридаю, отак от зі своєю ногою. І повз мене проходить моя сусідка. І така, типу, хальо, хальо, я така сиджу на неї.
Дивлюсь, вона така: "Алло!" І проходить повз. Я така. Вона навіть не спитала, що сталося. Я не знаю, можливо, вона подумала, що я якась п'яна, валяюсь в під'їзді. Мені стало соромно. І ще плюс образливо, що мене, ну, типу, не спитала, чи потрібна мені допомога. Я така думаю: ладно, так, треба якось добратися на верхній етаж. Я живу на самому верхньому поверсі, на шостому. Я починаю повзти по цим сходам, просто отак от как-то цепляться за поручні, починаю скакати на одній ногі, розумію, що воно починає вже боліти, коли я скачу. Коротше, з горем пополам я добралась до цього шостого поверху. Розумію, що хтось ззаді йде мене. Вже на шостий поверх, це останній, тобто це мій сусід. Я швидко так встаю, становлюсь лбом в свою дверь, починаю дзвонить, звонить, стучать мамі. Мама відкриває двері. Я з порогу починаю, а я все ридаю. Кажу: "Мама, я ногу зламала". Мама така: "Що? В смысле? Когда?" Сусід позаду мене такий: "Це ваша посилка?" Мама така: "Да, навірно". Типу, забирає посилку, забирає мене. Да, я розповідаю всю ситуацію. Починаю знімати кружечки, бо я не розумію, це така тупа ситуація. Я починаю записувати ці всі кружечки, ми викликаємо швидку допомогу, вони приїжджають, в мене була температура 38,5 одразу ж піднялась, тобто десь через хвилин 5-10 після інциденту цього. Мене забирає швидка, я їду в швидкій, розмовляю з фельдшером, це називається правильно? Ну так, з лікарем, який працює на швидкій. Я паралельно переписуюсь з хлопцем, з друзями, розповідаю всю цю ситуацію. Ось, і мені Стас пише: "А ну давай обзор швидкої допомоги". Я ще знімаю там кружечки паралельно. Приїжджаємо ми в нашу міську лікарню невідкладної допомоги. Мене садять в це кріселко, і я десь хвилин 15 просто сиджу, втикаю, чекаю, поки мене приймуть. Мене приймають. Коротше, мені в лікарні, ой, мені вдома цей фельдшер, я буду його так називати, <laughs> цей лікар, який приїхав, він мені наклав шину, можливо, це так називається, типу як такий гіпс невеличкий. Він мені його перемотав, поклав такий лід, пакет з льодом. Я думала, що це щось хімічне, бо він його типу вдарив, воно надулось, почало морозить. Він мені приклав на моє пошкодження, замотав. Я приїжджаю в цю лікарню, мене приймає лікар, розмотується. Оце все, оцей гіпс, ну, цю шину з бінтами і з оцей пакетиком з льдом дає отак мені в руки. Я сиджу отак от. Він, типу, ще оглянув, такий, типу, да-да-да, треба зробити рентген. Я така: ну, логічно. <laughs> Ось, і вони мене вивозять в коридор. І я просто сиджу отак з цим пакетиком, з якого починає текти вода, з оцей шиною, з от этой вот.
Воно все тече спочатку на мене, потім я отак виставляю руки, воно тече все на підлогу. Нікого немає, тобто попросити, щоб хтось це прибрав, <laughs> я не можу. Я сижу з цим пакетом, з тим вода це тече. До мене підходить дівчина, забирає мене на рентген, сіла на таку кушеточку велику. Вона забирає просто мовчки оцю шину, кладе мені на крісло з водою, воно там потім эта водичка там на креслі, на котором я каталась. Мені роблять рентген. Я встаю, вона підіймає оце, дає мені назад в рук, починає мене, я перепрошую, <laughs> починає мене відвозити, і я така, типу, а можна це кудись діти? Вона така, а, тобі це не потрібно, типу, викинути. Я така, да. Вона така, а, окей, без проблем, викидаю цей пакет з льдом. Я щось заговорилась. Коротше, мене привозять до жіночки, яка дивиться на результати рентгену. І каже, ну, перелома в тебе нема, але щось зі зв'язками, але ми не знаємо, що. Тому я тобі даю термінове направлення на МРТ. Завтра, післязавтра треба зробити МРТ. Я така, окей, в нашому місті воно є, типу, все без проблем. І вона каже, зараз тобі зроблять укол в живот. Типу, ти знаєш, що це таке? Я така, no. До мене підходить інша жіночка, питає, який колір милиць я собі хочу. Я кажу, чорні. Вона дуже здивувалася, що я обрала чорні, але я їх примітила, що коли сиділа там в першому кабінеті, я їх бачила. І видає мені в руки шприц і такий, типу, квадратик з салфеточкою, типу, стерильна, може, пропітана чимось, я не знаю, ну, щоб обработати. Каже, що це укол від тромбозу, і я його маю сама собі колоти вдома кожен день, плюс-мінус в однаковий час. Я така, що? Я пишу чату GPT. Типу, а я правильно бо це все німецькою. А я правильно зрозуміла, що уколи саме в живот? Він такий, типу, да, це дуже розпространена практика, не хвилюйся, все супер. Я така, ладно. Мені зробили гіпс, там можна було обрати два кольори оцього бінта, червоний та синій. Вона дістає такий, типу, який ти більше хочеш. Я такий, давайте червоний, бо він яскравіший. Мені подобається червоний. Вона вже починає його розмотувати, і тут я згадую, що в мій образ на Хеллоуін не підходить червоний колір, туди підходить синій. Тому я кажу, sorry, <laughs> мені потрібен синій колір. Вона така, ладно, замотую, достає синій колір, робить мені гіпс, каже, а тепер уколчик в живот. Я така, хорошо. Вона така, не хвилюйся, це не боляче. Коротше, це по факту не боляче, це неприємно, терпімо і, в принципі, Нормально. Там така, типу, невеличка іголочка, як в інсулінових шприцах, але шприц звичайний. Це приїжджає мама з Мішею. Я розумію, що треба зараз якось добиратися додому з цими милицями і гіпсом. Я телефоную Алісі, кажу: Аліса, будь ласка, можете з татом приїхати мене забрати? Аліса така, типу, да, без проблем, я вам дуже вдячна. <laughs> Приїжджає Аліса зі своїм татом, відвозить нас додому. Ще раз дуже дякую. Ну і все. І так починається моє життя з гіпсом. Я ще забула розказати один прикольчик стосовно МРТ. Мама наступний день поїхала до сімейного лікаря, бо в тій лікарні сказали, що тепер ми маємо спілкуватись стосовно гіпсу і всіх процедур з нашим сімейним лікарем. Мама поїхала до нього попросити направлення на МРТ і рецепт на укольчики. Ось так вони виглядають. Я зроблю обзор. Коротше, оце іголочка. Вона трошечки менша, ніж оця сіра штучка. Ось так вони виглядають в такій коробочці. Ось така штучка. Тут їх 10 штук. Їх треба робити 10 днів. Да, мама там просиділа дуже довго, це окремий прикол в Німеччині, але упустім. Він дав направлення на МРТ. Мама поїхала по різним лікарням шукати МРТ. В одній лікарні їй сказали, що термінове МРТ – це через 3 тижні. В цій лікарні жіночка мені каже: я тобі даю термінове направлення на МРТ, бо зазвичай люди чекають МРТ запис десь 3-4 місяці. Тобі це треба зробити терміново, тому завтра сьогодні, щоб зробили МРТ. Тому в мене МРТ ще не скоро. Можливо, мені його зроблять і одразу знімуть гіпс. Я на це дуже сподіваюсь. Нарешті ця історія підійшла до кінця. Я дуже вдячна своєму хлопцю, бо він мені подарував квіточки, солодощі. Мені мама приносить тепер постійно якісь смаколики. До мене в гості мають прийти мої друзі. Я ще не знаю, коли вони прийдуть. Вони просяться кожен день, але щось я не маю настрою, тому не. Дякую за увагу. Дивимось продовження цього влогу.
По факту.
Йо, а их нельзя под рот регулировать?
Можно, можно, можно ниже, выше, да.
А, да? Ну ладно. У меня уже ладошки вспотели. Пиздец, страшно.
Вот, я говорю.
А я тобі
Не, вы не прыгайте, а вы типа ставьте, опирайтесь и просто как шагаете обычно ногой, да.
Да, я буду.
Я боюсь, что я их сломаю.
Не, не,
Не, а я боюсь, что я сама сломаюсь.
ну.
Ну, в целом наловчиться можно. Ебать. Кто следующий? Мастер спорта.
О, так.
Ну давай, Слав.
В образ вошел.
Что так трусится, Стас?
А?
Ага.
Бицепс.
Ручка трусится.
Что там хотел проверить? Можно ли бить? Вот тунеядцы. В принципе, не.
Готово. А то тогда Алиса со мной точно сидеть не будет.
Да. Не, она такая, зайдет вместе с Алисой за руку, такая, мы давно хотели сказать.
У нее парень общается.
Я вырежу.
Тань, что мы?
Принесла синабон.
Давай.
Раз уже
Просто подивіться.
Раз уже такая пьянка.
такие новости.
Пир. Пир.
Это можно считать за как?
За что?
Признание?
Мої будні проходять ось так. А ті булечки дуже зручно сидіти на моїй нозі. Всім привіт! Я в не дуже презентабельному вигляді. Коротше, сьогодні 28 жовтня і в Тані день народження. Всі подарунки ми будемо дарувати на Хеллоуін, бо ми будемо Таня робить вечірку на честь свого дня народження в день Хеллоуіну, щоб ми зробили таку костюмовану вечірку. Ось, і всі подарунки ми будемо дарувати вже в Хеллоуін, на день народження, на вечірку. Ось. А сьогодні вони просто приходять посидіть, попити чайочку з тортиком. Ось, я на Аліки замовила такий малесенький подаруночок. Ось, я трошечки пізніше покажу, що це, коли вона розпакує. Там взагалі просто біла чушечка. І зараз буду запаковувати. Прийшли ко мне в гості. Зараз я попросила Таню піти немножечко погулять по моїй квартирі. А поки Аліса з Максом там готують тортик, свічечки доставлять. У меня такой мікроподарок. Заказала на Аліки один прикольчик. А? Мгм. <laughs> Я взагалі не думала, що він прийде, але він встиг прийти, тому...
На Аліки.
А? На Аліки, да.
На Аліки. Ти вже розповідала, чи в тебе на...
За що? Ні, це не та посилка, за якою я біжав. Ось вони тут хазяйничають.
Ну, типа, я думала, ты дверь откроет. Нет?
Ні. Тімулечка. У нас такий тут вайбік, вже трошечки новорічний. Happy birthday. Притащили оцю лампу, бо Максу дуже не подобається оце велике світло, тому ми гірляндами сидимо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Таня. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Нет, свечками, да.
Это по угару просто.
Распаковочка.
Это страшно.
Они, кстати, не знают, что там.
А ты знаешь?
Я знаю.
Да, оторви, там ничего страшного.
Чтоб свет был больше.
Все нормально.
Да просто на
Я просто собираюсь с мыслями.
Нет,
Там сейчас будет тоже редиска? Нет. Ну, это примерно вот в ту степь.
Блин!
У меня ноги все.
<laughs> Так, іди звідси.
Ладно, я вот так попробую. Там понятно будет по коробке, что это?
Іди звідси.
Будет.
Нихуя! Нихуя по прикол! Это не редиска!
Да, ты только понял. Это боже!
Короче, он оказывается не электронный, а внутри там вода внутри.
Жесть!
Я не знала. Я думала, он электрический, а там вода внутри.
Реально?
Сейчас, сейчас, сейчас. Блять, страшно. Я не знаю, что спросить.
Давай, ты лесбиянка?
Хорошо. Давай. Нет, задавай вопрос. Давай ты. Я лесбиянка? А он... Стоп. Абсолютно!
Да. Я чё? Положу.
Стаса, можно просто показать, какой вкусный чай?
Давно я, конечно, такой гадости не пробовал.
Ой, какая вкусняшка.
Вкусняшка.
Не понял.
Вы не понимаете, чувствуете?
Твой рот.
Легкие нотки морского бриза.
Понравится ли Стасу чай?
Я чувствую магазинчик.
Морского бриза, да, это оно ж настаивалось в магазине в Гонконге, он же на береге находится.
Ребром стало. А ты вот так его, типа, делай вот так. Да. Yes. О.
Да, да.
Хорошо почувствовали.
Абсолютно.
Чувствую бочки.
Очень правильно, да.
Я хотіла посмотреть, як ти розповідаєш за формулу.
Первый шел, и второй шел Рассел. И в целом там была середина гонки, и там только Расселу поменяли шины на софт, ну, в общем, неважно. Поменяли шины, у него были быстрее шины. И он несколько кругов говорит, типа, команде, давайте, типа, я, короче, пропущу, я буду рад обменяться с ним позициями, если у меня не получится обогнать там, типа, след. Нет, это этот Рассел говорит. Типа, если у меня не получится обогнать.